Виходьте. А це інспектор чи хто?
Що ти мене знімаєш?
В прямому ефірі. Вас дивиться 634 людини поки що.
Все добре, прийде.
Розказуй. То інспектор, так? Да?
Я там, собака.
А ну спустися. Ти інспектор?
Не ти, а ви.
Нічого собі. Ти чуть начальник наш? Ну давай спускайся. Розказуй.
Не тикай мені, друже, поняв? Раз. І другий. Що тобі дав право мене знімати?
Да-да, кажи. А ти типа інспектор?
Ні, типа не інспектор.
Ні, а хто ти?
А похоже я на інспектора?
Я не знаю.
Ну то все, то давайте на ногу звідси.
Ну. Ти зараз втягнеш? Ну.
Слухай, я тобі сказав, поняв, ти не до того.
А що?
Не до того ти нарвався.
Ну, кажи.
Я не інспектор.
Прямий ефір.
Да мені без різниці.
А, тобі пофіг, да, ти так важно.
Прямий ефір чи не прямий ефір.
Да. Ну.
Зрозумів?
Так, кажи.
Вот.
А де ти машину взяв, розкажи. Бачите, інспекція у нас така серйозна.
Та не інспектор я, ти ж.
А хто інспектор? Хто машину взяв?
Я такий інспектор, блядь, як ти президент України.
Ага.
Давайте на ногу звідси.
Бачите, тяни ногу. Це розмова, типа інспектори збирають отакі це.
Я інспектор.
Да, от.
Це треба буде, скільки треба, стільки і буде.
Буде що? Що ти інспектора знайшов, що?
Звісно, що буде.
А хто машину взяв? От поясніть, хто машину.
А подібний на інспектора.
Тобто машину отак беруть.
А як ви собі дозволили машину?
То йди найди інспектора і будеш інспектору розказувати,
А так можна машину?
Хто твій начальник?
я на роботі.
Хто твій начальник? А ну покажи сюди свого начальника.
Хай привезе, хто дозволив, хто вам добро дав?
Привези сюди. Де? Кому ти звітуєш?
Хто?
Не тикай мені.
Ну, не тикай, бачите, важні отакі от
А як я тобі кажу?
Ти мені все не годишся.
роботяги. <laughs> Отак працюють, бачите, доблесна інспекція.
Ви зараз що виконуєте державну службу, ви
Начальнички, ви би не хотіли приїхати порозказати, як це звідки, от якісь мужички, конвейер.
а на якій хто ви є?
Одні
Вони кажуть, що ви є держслужбовці. А хто ви є тоді?
Ти маєш хлопця державну, йди.
А хто ви є? А хто ви є?
А, один на другого, бачите, отак вони там один ніби викрадають, грузять, другий цей.
Ну хто ви є?
Тобто, щоб не було кінців, бачите.
Львів електротранспорт. Чуєте, Львів електротранспорт ходить собі викрадає.
О, Львів електротранс собі має під майданчик.
Викрадає машину, нічого собі.
От бачите, купили дві машини паркувальних, і Львів електротранс має додатковий майданчик. От вони пішли.
Та, а Львів електротранс ще кришує цей.
Бачите, отак у нас працює це, а поліція, щоб прикриває.
Львів
Слідчо-оперативна стоїть, от нема нікого, бачите, от такий конвейер, от чіткий такий. От, якщо хто не вірить, може подивитися, приїхати, щоб не думали, що то не прямий ефір чи як. Да, от, да.
Давайте я закрию. Заходь, заходь.
Бачите, от Львів електротранс має отаку свою площадочку, отак вони працюють. Мають під калим, мають два таких евакуатора номер 0934 і 0198. От, це одна, в ДБР там друга криша є. Тобто вони собі розподілили такі це. І курточки, бачите, Львів електротранс. Так. От. І отак передали поліції, поліція то все прикриває, слідча оперативна має в них отчет, що та дійсно машина так, вони по кругу передають друг другу, типа, що отчетність, типа, що якщо щось, направляйте клієнта, типа сюди, на майданчик, Львів електротранспорту, начальство 3 літри Львів електротранспорту виділили поліцаїв, які то все охороняють. От, слідча оперативна, бачите, пішла змовлятися. От.
Нема звернення громадян, нікому не заважало би.
Дивіться, дивіться, та все, Назар, все понятно. Львів електротранс привозить, навіть нема кому. Роботяги, які звозять машину, Львів електротранс має собі отут майданчик, поліцаїв наняли і конвейер. Взяли дві машини собі орендували і возять. Воділи поки Окрема фірма, Львів електротранс.
Окрема фірма, да? Скільки взагалі цих фірм є?
Мають закони, повноваження, представляєте, викрадати.
Скільки оцих фірм є? Оцих
Представляєте, і мають майданчики, і так собі підробляють. Садовий, нічого не хочеш сказати, чи хто тут куратор?
Вони
От.
Виходить фірма нове.
Бачите, отак схема працює. О, офіс, оце офіс поліцейський, оце охоронна фірма така от працює, бачите, оце офіс називається.